Всім привіт! Компанія КВАДРОМОТО. Сьогодні знімаємо вам SOKMOTO, почти наш побратим 450. У нього, як ви вже здогадалися з назви, 450 кубовий двигун, модель називається Raptor. Вони приходять всі в повному приводі і приходять всі в таку кольоровочка, типа під лісову місцевість. Не камуфляж, але отакий принт, типа гілки, дрова і все таке інше. Ця моделька йде з електропідсилювачем керма. Тобто, в принципі, керується воно легко, запускається він електростартером, запускається досить легко також. Має коробку з пониженою передачею. Так, знімаємо ось кермування двома пальцями. Тобто електрорейка відпрацьовує. Є підігрів керма, поворотники, клаксон, лебідка. Також в комплектації тут під сідушкою знаходиться пульт для дистанційного кермування лебідкою. Як я і сказав, з поніжаючою передачею йде коробка, йде від'єднуємо передній привод, тут електронний замок стоїть. Зараз я їхав на задньому приводі, можна вімкнути повний привід, можна розблокувати і заблокувати диференціал. Це робить цю модель більш привабливою для тих, хто катається по грязюкам, по всяким таким середнім непроходимим місцям, тобто типу болота і так далі, пісок, глина, все це він може витримати. Крила широкі, закривають повністю, але якщо будете кататися, понятно, по піску, треба амуніція, тому що вас буде забризгувати в будь-якому випадку. Так, заливна горловина паливного баку знаходиться у вас по центру, по стандарту. Двохрівнева посадка бачимо для водія, окреме місце для пасажира, ручки-тримачі зйомні на болтах. Якщо треба зняти спинку і поставити кофр, знімаєте спинку, тут кріплення стоїть на трьох болтах, і знімаєте ручки, ставите сюди кофри. В принципі, деякі кофри можуть навіть і ручкам не заважати, може і не доведеться знімати. Також він ззаду обладнаний фаркопом. Бачимо захист рычагів, подвійний образний рычаг ззаду і спереду, незалежна амортизація. Амортизатори тут непогані, відпрацьовує на ура, тобто, в принципі, по бездоріжжю його більш ніж достатньо. Підсвітка номерного знака, кріплення також є, тому що на облік вони ставляться. На передній частині у вас цільна фара стоїть. Ось, діодного типу. Також ми додатково кладемо в комплектацію таку люстру, LED-панель. Повторюсь, є лебідка, може кермувати як з пульта, так і напряму з квадроцикла. Ось закріплений панель кермування. Значить, повністю обладнаний, передня частина обладнана металевим захистом, він же а-ля кінгурятник, його всі називають. Якщо буде якийсь удар, він замість пластика прийме на себе удар.
Спереду є пластикова накладка знизу, тому можете кататися спокійно, нічого йому не буде. По резині. Резина йде, по-перше, легкосплавні диски, по-друге, ширина 20, 80, 12, 12 радіус, дискові гальма спереду і ззаду. Задня резина у вас ширша, 255, 65, 12. По висоті все те саме, тільки ширша резина для того, щоб ви могли кермувати. Електропідсилювач, в принципі, обслуговується, міняється легко. Лебідка може тягнути до тони, тона 250. Можна їздити на ньому вплоть до 300 кг давати навантаження. 34 кінські сили. Є дублююча педаль гальм, до речі, для кермування, по суті, однією рукою, щоб ви не клацали постійно. Є паркінг. Хороший квадроцикл, має невеличке табло, влагозахищений. У нього, бачимо, от є невеличкий люфт керма. Це тому, що тут стоїть хомут, манжетик такий резиновий. Тому він може давати для плавності, щоб у вас не тряслося, отакий от невеличкий люфт. Але це норма. В роботі це ніяк не впливає, на ход це ніяк не впливає, все окей. Коштує він 5800 доларів, можна поставити на облік, повторюсь. І давайте послухаємо, як він працює. Якщо хочете замовити, набирайте номер, який бачите на екрані. Зараз покажу вам, що цей красень може на повишених оборотах. З вами була компанія КВАДРОМОТО. Всім гарного дня. Пока-пока.